В інформаційному просторі Закарпатської області розгортається публічна ситуація, у центрі якої опинилися керівництво обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, журналісти та представники громадського сектору. Поштовхом до резонансу стала інформація, оприлюднена журналістом Віталієм Глаголою, про те, що на нараді в оперативному командуванні «Захід» начальнику Закарпатського обласного Т Ц К та С П Андрію Савчуку було оголошено неповну службову відповідність. За словами журналіста, підставами для такого рішення могли стати чисельні скарги на роботу обласного Т Ц К та питання, пов'язані з корупційною складовою. Офіційних коментарів командування з цього приводу наразі не оприлюднено. Невдовзі після публікації цієї інформації з'явилося повідомлення про можливу мобілізацію самого журналіста. Видання «Букви» з посиланням на власні джерела повідомило, що, за їх інформацією, відповідні дії могли бути ініційовані керівництвом обласного Т Ц К. Віталій Глагола у коментарі підтвердив, що після виходу матеріалу його статус у застосунку «Резерв Плюс» змінився на «в розшуку», а співробітники Т Ц К, за його словами, почали збір інформації щодо нього. У Т Ц К публічних пояснень щодо цієї ситуації також не надавали. Свою оцінку подіям оприлюднив політолог Павло Федака. У своєму дописі він пов'язав інформаційний конфлікт навколо обласного Т Ц К із внутрішньополітичними процесами в регіоні та боротьбою за вплив на ключові силові і адміністративні посади в області. Федака також наголосив на ризиках дестабілізації ситуації в регіоні в умовах війни та на можливому використанні внутрішніх конфліктів зовнішніми силами. Це є його авторською позицією. Новий виток резонансу ситуація отримала після заяви голови громадської організації «Волонтери Закарпаття» Власти Рейпеші. Вона публічно повідомила про погрози на свою адресу та адресу членів родини, які, за її словами, надходять від керівництва Закарпатського обласного Т Ц К та С П. За твердженням волонтерки, тиск розпочався після її допису про смерть військовослужбовця на полігоні та звернення до органів влади з проханням посприяти у похованні загиблого як військового. Рейпеші заявляє, що погрози передавалися через її чоловіка військовослужбовця, якого неодноразово викликали до посадових осіб Т Ц К. Волонтерка розцінює ці дії як тиск, пов'язаний із її громадською діяльністю, та повідомила, що вважає свій допис офіційним зверненням до правоохоронних органів. За її словами, з міркувань безпеки біля її будинку наразі чергує поліцейський автомобіль. На момент підготовки матеріалу офіційних заяв або публічних коментарів від керівництва Закарпатського обласного Т Ц К та С П, правоохоронних органів чи Міністерства оборони щодо озвучених звинувачень і повідомлень не оприлюднено.